Українці всіма силами рятують поранених бійців, збирають гроші на лікування та протези. А декому з вояків навіть пощастило потрапити до закордонних клінік. Зокрема, з Ізраїлю повернувся прикордонник Юрій Гладченко. На початку червня 22-річний юнак разом з товаришами мужньо захищав від терористів Луганський прикордонний загін, дістав тяжкі поранення і був на межі життя та смерті. На його лікування в Ізраїлі понад 150 тисяч доларів зібрали народні депутати, розповідає Василь Саф'янюк.
Перші кроки на рідній землі Юрій Гладченко робить повільно і обережно. Після 3 місяців тяжкої боротьби за життя і багатьох складних операцій 22-річний юнак стомлено усміхається та ніяковіє від посиленої уваги.
Ну, не знаю, дух, <laughs> родная земля, дух как-то поднялся больше еще. Думаю, на выздоровление еще быстрее пойду.
Юрій народився в Росії, виріс у Луганську. Свою мирну професію художника-конструктора поміняв на прикордонну службу. На початку червня разом із товаришами мужньо захищав Луганський прикордонний загін, який кілька днів тримали в облозі та безперервно обстрілювали терористи. Від гранати бойовиків юнак дістав тяжке поранення спини та черевної порожнини і опинився на межі життя та смерті. Після першої допомоги, наданої в Луганській лікарні, його рятували у столичному госпіталі. Робили все, що могли, але через надскладні травми виходити героя можна було тільки в Ізраїлі. Щойно дізнавшись про біду юнака, народний депутат Марія Матіос узялася за його порятунок. Адже на операції, реабілітацію, проживання Юрія треба було понад 150 тисяч доларів. І часу на збори було день-два. Без зволікань на її прохання відгукнулися парламентарі Ігор Єремєєв і Руслан Москаленко.
А ці люди миттєво відреагували на рахунок із ізраїльської клініки. І від того моменту, коли ми надіслали до Ізраїлю документи Юрія Гладченка, і до того, коли літак злетів до Ізраїлю, минуло 1,5 доби.
Боролися за юнака 3 місяці найкращі ізраїльські медики. І хоч гарантії одужання не давав ніхто, жага Юрія до життя перемогла.
Ну, це чудо, то, звісно, це чудо. Я ж кажу, що травма була несумісна з життям.
Прикордонна служба приготувала для Юрія кілька сюрпризів: нагороди за мужність і більш матеріальне – квартиру в Києві.
За рішенням голови служби Юрію виділена в Києві квартира. І от я попрошу Марію Васильівну вручити ключі від цієї квартири.
І ордер.
А це ордер такий от.
Щоб ти знав, що те, що ти зробив для України, воно оцінено.
Мама, яка була з сином усі ці місяці, просто не знаходить слів вдячності.
Спасибо всем, кто вытащил моего сына с того света. Марии, врачам, кто помог нам.
Извините.
Попереду на Юрія Гладченка чекає реабілітація, яку він безкоштовно проходитиме в найкращій державній клініці Держуправління справами. А потім ще одна операція в Ізраїлі. Василь Сафянюк, Євген Зозуля, Факти, ICTV.